Як же ж почути свою душу, щоб жити щасливе своє життя? Насправді нас вчили навпаки, треба думати, постійно аналізувати, а душа наша так, відчувати серцем, це все уходить на другий план. Насправді все навпаки. Ми є спочатку душа, ми є енергія, а вже потім ми перевтілюємось в фізику, в матерію. І тому дуже важливо йти за покликом душі. Чому багато людей не можуть себе віднайти, не можуть зрозуміти своє призначення? Зараз всі ходять з цією темою. Чому? Тому що вони відчувають себе нещасливими, так, нещасливими в тому, що вони роблять, як вони проживають своє життя. І дуже важливо йти за своїм призначенням, а своє призначення – це поклик вашої душі, це те, що ви любите робити, це, що вам нравиться робити, навіть коли ви втомлені, навіть коли ви, наприклад, от дивіться, ви розумієте, що є справа, яку б ви робили все життя, навіть що б там не було. Я можу працювати 24 години на добу, тому що я люблю свою працю, я люблю те, що я можу дати людям, які результати вони отримують. І я бачу, що дійсно моя справа несе в цей світ щось корисне, і мені, як людині, треба нести це, тому що це мій поклик, знаєте, це внутрішній такий зов моєї душі. І до цього я прийшла через великий біль, насправді, через зраду, але це була показова така для мене ситуація, де треба було мені прям включитися і зрозуміти, що я тут не тільки для себе, а я й для тих, кому потрібна допомога. І тому от таким чином, коли ви йдете за покликом душі, це насправді, знаєте, вам відкриває шлях до вашого щастя. Просто от ви відчуваєте себе щасливою людиною, не дивлячись на все. Я живу в Україні, я в Одесі, у нас постійно все падає навколо, так, оця вся історія. Але я все одно відчуваю себе щасливою людиною. Я розумію, як я можу захистити себе, своїх дітей, як я можу допомогти собі в першу чергу не зливатися в негатив, а бути просто цілісною. І це я передаю вам, я передаю це своїм клієнтам, які хочуть цьому навчатися, хочуть йти в практики і себе відчути цілісним. Як відчути ж поклик своєї душі? Це дуже проста маленька техніка, де у вас є 2-3 секунди його відчути, потім включається мозок. От дивіться, наприклад, ви хочете поїхати кудись, і у вас є імпульс. Вау, клас, все, я хочу. І внутрішня така радість. Відчувайте, от зразу, коли у вас йде поклик душі, у вас внутрішньо відкривається радість. Такі, знаєте, хочу, все, вау, це моє. От це поклик вашої душі, це те, куди вам треба рухатись. Тільки якщо ви засумнівалися, все, 2-3 секунди ви починаєте сумніватися, у вас переключається мозок і таке каже, ні, там дорого, я не потягну, в мене робота, я не зможу. Я так брала навчання, дуже дороге навчання, я постійно навчаюся. І це був такий, знаєте, внутрішній імпульс, я знаю, що це мені дасть. Я знаю, що мені туди треба, мені страшно, але мені треба туди йти. Я потягну, так, буде важко, але я знаю. І все, 2 секунди, і я би почала сумніватися, Почала би, знаєте, вже такий мозок навалювати: ні, ти не зможеш, та все не потягнеш, в тебе діти, в тебе відповідальність, там треба великі гроші, туди-сюди. Ні, от все-таки я пішла в цей страх, так, воно десь зона моя комфорту, вона вийшла, так, в дискомфорт, але я розумію, що це мій розвиток, який дасть мені через півроку, рік результати на роки, розумієте? І це такі приклади маленькі, в яких варто йти за покликом душі. І це не так складно робити, як нам здається. Це не так складно, насправді, відчути себе, як нам здається. Так? Не треба йти прям в дуже такі сильні практики, в якісь там духовні духовності, щоб просто почути себе. Іноді просто треба ось тут, знаєте, оцей сяйво ваше, енергетична енергія проходить отак, заходить сюди і з'єднується з вашим вищим я, істочником. Ваш істочник божественний з'єднується тут з вашим духом, і це постійний вічний істочник, живильний ваш, тому що ми всі є душа, ми всі є частина Творця, ми його, так, такий образ. І таким чином ви зможете що? Налагодити всі свої сфери життя, жити щасливо, насправді, відчувати себе, не дивитись, хто там що сказав, хто про що подумав, кому що до кого. Вам не буде до цього діла. В першу чергу ви будете щасливо жити, відчувати себе. І навіть, знаєте, пропадає такі теми, як гординя, осудження, пропадає вся ця історія, яка нам заважає, насправді, заважає відчувати себе щасливими.